Привіт-привіт! Сьогодні розкажу про похід стоматолога в Канаді, скільки це коштує, як записати, що взагалі роблять і чи залишилась я задоволеною. Поїхали! Ну, я думаю, всі вже чули страшні історії, яка дорога стоматологія в Канаді і в США, що багато людей їздять в Україну лікувати зуби, бо це дешевше, ніж робити це в Канаді. Дяка Богу, у мене з зубами все окей. Єдине, що мені треба раз на півроку робити чистку. Це обов'язково, бо якщо її не робити, то потім можна втратити зуби і тоді дійсно буде занадто дорого. Востаннє я чистку робила ще в Польщі перед вилітом до Канади, бо, знову ж таки, наслухавшись, що стоматологія дуже дорога в Канаді, я зробила чистку в Польщі. В Канаді я зрозуміла, що треба шукати стоматолога. Мені хотілося йти тільки до, тільки до наших лікарів, ну, як наших, та, слов'ян, скажімо так. Вже нові знайомі, що живуть в Канаді давно, вони мені порадили лікарів, це білоруси, вони вже дуже давно живуть у Канаді, вони відкрили вже дві клініки, вони відучились, тобто дуже хороші стоматологи, і тому я записалась до них у клініку. Все ж, знову ж таки, все за записом. <laughs> Перед записом вам ще сто разів подзвонять, спитають, а чи пам'ятаєте ви про ваш запис? Так, пам'ятаємо. Отже, які умови? Так як я у них вперше, я маю пройти абсолютно повне обстеження, щоб вони знали, що зі мною робити, хто я така і які в мене зуби. Так, що мені робили, ось мій рахунок, що мені робили за абсолютно повне обстеження? Мені, мені зробили Permanent Dentition Complete Oral. Це мені повністю людина вручну продивилась всі зуби, всю щелепу, все продивилась. Потім мені зробили Single Film Panoramic. Це апаратом мені повністю зробили фотографії всієї щелепи. І також Four Film Intraoral Bitewing. Це мені вставляли такий маленький, я не знаю, апаратик і фотографували зсередини. Вони прикладали і кожен зуб фотографували зсередини. Що воно дає? Воно повністю продивляється зуб, і навіть якщо на, на зубі є там біленьке, та, здається, що вже карієс, вже зуб довбе, але за допомогою оцього обстеження воно дивиться всередину зуба і бачить, що з зубом все окей. Тобто вони таким чином перевіряють цілісність зубів, щоб не робити зайвої роботи, ну і <laughs> загалом не платити зайвого.
Що мені вийшло це обстеження? Це обстеження мені вийшло в триста доларів. Повністю все це обстеження. А також після обстеження мене обстежувала медсестра, також мене прийшов, обстежував головний лікар, він мені розказав, що є з деякими зубами є деякі питання, але вони не важливі і можна ці питання вирішити в будь-який момент. Тобто нема такого, що прямо зараз вивалюєте тисячі, бо треба лікувати всі зуби. Мені по результатам обстеження виписали ось таку бумажку Estimated, тобто це не рахунок, а це приблизно, що мені буде коштувати полікувати всі ці зуби. По цьому естімейту вони мені радять зробити п'ять пломб. Мені треба п'ять пломб, але вони не є, ну, зараз такими життєво необхідними. Тобто я зараз від них не страждаю, від того, що їх нема, тих п'ять пломб. Але якщо я вирішу їх поставити, то я в будь-який момент дзвоню в клініку, кажу номер цієї роботи, у мене вже прописано в цьому листкі, листі, і кажу, що я хочу замінити ось це, ось це, ось це. У мене вже є приблизна сума. Приблизно одна пломба коштує двісті шістдесят доларів. Тобто, щоб замінити п'ять пломб по цьому листку, мені треба тисяча триста доларів. Ну, це ми відкладемо на потім, <laughs> бо це не дуже зараз важливо. Мені було важливіше зробити чистку. А чистку мені також зробили estimate на чистку, якщо це чистка і а, поліровка, і накладання пасти, мені по естімейту вийшло чотириста п'ятдесят доларів. Це те, що по, ну, це не фінальна ціна. Я, звичайно, трошки, трошки, скажімо так, підрозстроїлась, бо, ну, блін, п'ятсот баксів за чистку – це прям перебор. Ну, окей. Після прийому мені також дали подаруночок. В подаруночок входила отака зубна паста і отака милота зубна нитка. Також я, мені порадили зубну пасту, бо в Канаді у мене виникла проблема з зубною пастою. Вдома я користувалась парадонтаксом або лакалутом. В Канаді немає ні парадонтакса, ні лакалута. В одній стоять колгіти, які мені особливо погоди не грають. Тому мені запропонували таку лікувальну зубну пасту. Вона по принципу, по складу схожа на парадонтакс, вона лікувальна, класна, але вона дуже, як мені пояснили, дуже сильна, тому користуватись нею можна тільки один раз в день. То я один раз зранку я користуюсь цією пастою, а на вечір я користуюсь парадонтаксом, бо парадонтакс я знайшла в польському <laughs> магазині, тому я коли приїжджаю, я скупаю весь парадонтакс, який є.
бо іншого варіанту нема. Це все, що мені дали після першого прийому, і чекали мене на клінінг, на чистку. На чистку я приїхала. Значить, по-перше, що мене здивувало? Вони всі процедури роблять лежачи, тобто ти лежиш, ти не сидиш. А над тобою зверху висить телевізор, тобто ти собі клас, релаксуєш, та? Тобі вдягають окуляри, щоб тобі нічого не заважало, і роблять. Перше зауваження, яке можу сказати, вони чистять, якщо вдома мені чистили та водою під струєю води, тут вони чистять наживу, тобто вони відшкрябують всі камені. Це дуже некомфортно, це дуже неприємно. А далі вся процедура займає, напевно, рази в три швидше це все робиться, ніж в Україні. І в кінці я можу сказати, що я на одному з зубів, на корені я відчуваю цей камінець один. Бо в Україні мені чистку проводила пародонтолог, і дуже крута взагалі, дуже крутий лікар, вона настільки все вичищала. Я до неї завжди боялась приходити, бо якщо я прийду там не через півроку, а через рік, вона мене так сварила, бо їй доводилось робити більше процедур, і мене більше затримувати, і я більше разів до неї ходила, бо за один раз ми все не робили, бо були дуже, у мене дуже ніжна десна, і вона всі процедури робила в декілька разів. Ну, це, це найкращий лікар, який в мене був. Бо, ну, до прикладу, в Польщі також дуже швидко зробили, але скажу чесно, що в Польщі зробили краще, ніж в Канаді. В Канаді мені чистку робила не Надійка, і я так розумію, що їх так вчать, отак от наживо відривати камені. А, значить, мені зробили чистку, мені зробили поліровку і наклали ж цей, лікувальну пасту. Чистка мені обійшлася, чистка обійшлася у двісті п'ятдесят п'ять доларів, що мене не, безумовно порадувало, бо по естімейту у мене було чотириста п'ятдесят. Чого так вийшло, я вже потім зрозуміла, бо у рахунку, ем, який попередній, вони порахували, вони поставили а, два рази чистку. І я подумала, що це за по двісті доларів за кожну щелепу. А насправді двісті доларів це за дві щелепи. Тобто сама чистка коштує сто дев'яносто два долари, а поліровка двадцять вісім доларів і ем, накладання лікувальної пасти тридцять п'ять доларів. І того за відвідини стоматолога я заплатила разом е, чистка і е, первинний огляд, у мене вийшло п'ятсот, у мене вийшло п'ятсот сімдесят доларів. А десь через, можливо, тиждень мені дзвонять зі стоматології і кажуть, а ваші капи для відбілювання готові, приїдьте їх заберіть.
У мене одразу був такий переляк, я почала думати, боже, а скільки, я ж, я ж наче не замовляла ці капи для відбілювання, скільки мені тепер доведеться заплатити. Ну, думаю, ну окей, раз уже зробили, треба їхати їх забирати. А я пам'ятаю, що після огляду ми ще ходили і робили три де-модель зубів. Мені тоді так якось сказали, що це щось включено в обстеження, але я таки не зрозуміла. Загалом приїхала я за тими капами, мені виносять мішечок. І я кажу, окей, скільки мені треба заплатити? А вони мені кажуть, ні, це безкоштовно, це в подарунок до огляду загального. Ми вам зробили набір для домашнього відбілювання. Сказати, що я зраділа, це нічого не сказати, бо коли тобі кажуть щось безкоштовно, <laughs> особливо у сфері стоматології, це дуже радує. Отже, що в мене було в пакеті? В пакетику була моя щелепа. Та, блін, моя щелепа, три де-модель моєї щелепи. І за цією три де-моделі я нарешті побачила, які в мене криві зуби. <laughs> Воно прям так видно, особливо, ну, якось воно поїхало в сторону. Ну, а, але брекети зараз я робити не буду. Е, також там була ці щелепи, вони сказали, що вони мають залишитись у мене, бо якщо раптом я загублю свої капи, які вони зробили додатково, то по цим щелепам вони зроблять нові. Також була у мене коробочка з капами. І в цій коробочці були самі отакі, отакі от капи. Таке. Ну, до речі, дуже зручні. І до цього всього ще були такі два шприця для відбілювання домашнього. Тобто, що робиться? Там е, шприц з е, консистенцією. Ми трошки капаємо у ці капи і вдягаємо їх на десять-п'ятнадцять хвилин. Я один, було два шприци, я один шприц використала. Скажу так, відбілює дуже добре, відбілює з першого разу, але після цього відбілювання зуби стають дуже-дуже чутливими, тому я другий шприц і не використала. Бо, по-перше, треба наносити дуже-дуже мало, бо воно починає пекти ясна. І дуже стають чутливі зуби, тому другий я поки що не використала. Вже потім, якщо мені захочеться ще трошки відбілити, то я його використаю. Ну, в принципі, такий подарунок нічого собі, бо а, оці штуки для відбілювання, вони не, не коштують дві копійки, я вам скажу. Я на Амазоні потім подивилась, так, так, щоб вдома відбілювати, то так нормально б'є по кишені. Ну і загалом перший мій похід коштував мені п'ятсот сімдесят доларів. Я отримала жменьку подаруночків. Не дуже я задоволена, звичайно, чисткою, але мене вже записали на липень на наступну чистку, бо вона одразу запитала, раз в півроку робите? Кажу, так, вона, ну то тоді давайте одразу запишемось на через півроку, щоб ви вже знали, що вам треба прийти. Ну і все, і є в мене estimate на лікування на тисячу триста, який я буду проводити тоді, коли я захочу. Звичайно, якщо це я все робила без страховки, бо провінційна медична страховка, звичайно, стоматологію не покриває, але багато роботодавців дають страховку від фірми на стоматологію. І якщо у вас тут є така фішка, якщо у вас страховка від роботодавця, то ціни будуть вищі. Бо, ну, це мені вже так місцеві розказали такий секрет, що а, по страховці ціни вище, бо страховка не може покрити сто процентів, сто процентів по чеку, так? Тобто ти е, маєш також щось заплатити. І щоб ти як клієнт нічого не платив, то стоматологія виставляє більший рахунок для страхової, але ти нічого не платиш. Тобто вона таким чином перекриває твою цю оплату. Тому, якщо ви йдете по страховці, у вас ціна буде вища, якщо ви йдете без страховки, то ціна буде нижча. Але якщо ви йдете по страховці, то вам все покриває страхова, а якщо ви йдете без страховки, то ви все це платите з власної кишені. Ну, що я можу сказати, не така страшна стоматологія в Канаді, як її малюють, але все-таки мого пародонтолога мені дуже і дуже не вистачає. На сьогодні в мене все. Зустрінемось!